Доброго дня, шановні друзі! Ці чудові мальовничі рядки ми пам'ятаємо з вами з дитинства. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Так, сьогоднішня наша зустріч буде присвячена творчості Тараса Григоровича Шевченка.
Тараса Шевченко назвали Тарасом через близькість до іменин. 25 лютого, коли він народився за юліанським календарем, було свято святого Тарасія. У Тараса були 5 рідних братів і сестер. Так от, з усіх навчився читати і писати тільки він. Батько вирішив інвестувати в нього, бо бачив, що Тарас дуже відрізняється з-поміж інших. Батько Тараса бачив, що Тарас непридатний до хатнього і сільського господарства. У його усному заповіті були такі слова: «Синові моєму Тарасу з мого хазяйства нічого не потрібно. З нього буде або щось дуже добре, або велике ледащо». Саме тому Тарас був єдиним, кого у 8 років віддали до дяківської школи. Освіта митця всього 2 класи. Здобував він її у церковно-приходській школі. Проте поету вдалося створити одну з найбільш популярних книг української класичної літератури. Мова йде про Кобзар, який було перевидано понад 8 мільйонів разів. У Черкасах навіть створено цілий музей, присвячений цій віршованій збірці. Український майстер Микола Сядристий вирішив створити символічне видання знаменитого Кобзаря розміром близько половини квадратного міліметра. Гортати сторінки можна тільки за допомогою тоненького волоска й під лупою. Для Шевченка був єдиний спосіб вибитися в краще життя – стати художником-богомазом. Це той, хто малює ікони. У 12-15 років він був готовий ходити селами 15-20 кілометрів, шукаючи собі наставника. Це історія про шалену жагу до знань. Усі знають вірш «Мені 13 минало». Там йдеться про Оксану Коваленко.
Якби Тараса не забрали із села, велика ймовірність, що він був би селянином і одружився би з Оксаною. Всі ви знаєте шкільну історію про те, як Тараса Григоровича викупили з кріпацтва. Геніальний художник Карл Брюллов намалював портрет поета Василя Жуковського. Портрет розіграли в лотерею серед імператорської сім'ї. А насправді тоді зібрали трохи більше половини суми, яку треба було віддати. За викуп віддали 2,5 тисячі рублів. Нині це понад 40 тисяч доларів. Це дуже великі гроші на ті часи, співмірні з річним доходом маленького маєтку чи села. Коли Тараса викупили, йому було 24 роки. Сошенко, завдяки якому Шевченка викупили, писав, що в нього вселився світський біс. Тарас став так званим тусовщиком. Якби були клуби, він би в них ходив. А так він відвідував різноманітні зібрання, бали, грав у карти. Це людина, яка жила в інших реаліях і нарешті відчула ковток свободи. Дослідники біографії поета дійшли висновку, що за життя зріст Тараса Григоровича становив 164 сантиметри, і він був великим модником. У своїх особистих мемуарах батько українського народу висловив захват стосовно купівлі нового плаща Макінтоша вартістю 100 рублів. До слова, коли Шевченко працював в археологічній комісії, його зарплата становила 150 рублів на рік. Тарас постійно самонавчався. Тоді не було Вікіпедії, а треба було відвідувати Ермітаж, розмовляти з іншими художниками. Він мав 3 срібні медалі другого ступеню, але мріяв про золоту медаль першого ступеня. Тоді б за державний кошт можна було поїхати в Італію. За своє життя поет створив кілька сотень картин. З них до наших часів збереглися 835 малюнків, а улюбленим поетом Шевченка був Михайло Лермонтов. У моєї бабусі був портрет Шевченка серед ікон.
І це те, що об'єднує український простір. А ще були мешканці сіл між Україною і Білоруссю. Щоби поділити кордон між радянськими Україною і Білоруссю, вирішили села, де є портрети Шевченка, записувати українськими, села, де ця територія закінчується, білоруськими. Це потужний маркер ідентичності. Усі кажуть, що Шевченко дуже мало прожив – 47 років. Але це була більш ніж середня тривалість життя чоловіків того часу. Шевченко хворів. Офіційно він помер від водянки, але в нього був букет хвороб, зокрема проблеми із серцем. У Шевченка є дві могили: на Смоленському кладовищі в Петербурзі, місті, в якому він помер і був спочатку похований, та Каневі. До Канева труну із тілом перевезли через 2 місяці після смерті поета, відповідно до його заповіту. Поезію Шевченка перекладено більш ніж 100 мовами світу. Серед них японська, корейська, арабська і міжнародна мова есперанто. Найбільш перекладів зроблено польською, англійською мовами.
Сподіваюсь, що любов до творчості Тараса Григоровича Шевченка кожен з вас пронесе скрізь усе своє життя. І хай вам щастить!